This is second coffee. Let's drink it.
Доброго ранку всім. Ви слухаєте «Другий кавіль», в Україні 9:30. І у нас в студії обіцяний гість Іван Небесник. Привіт, Іван.
Привіт всім.
Як сьогоднішній день? Сьогодні пар немає, я так розумію.
Так, сьогодні я вільний.
Це, щоб ви розуміли, викладач. Я зараз спробую правильно сформулювати твою роботу. Закарпатської академії мистецтва.
Вірно.
Все правильно сказав, да? Тому що вона змінювалася, цей навчальний заклад.
Так.
Про це ми теж поговоримо. Але я от думаю, з чого розпочати? Ти настільки багатогранний, як гранчак, знаєш, там дуже <laughs> багато закутів. Можна говорити про ушу, можна говорити про платівки, можна говорити про академію, і ти вибираєш сектор.
Ну, я не знаю. Ну, давайте академію.
Давайте з академії. Я Івана поза ефіром часто питав, а можливо ще в Ужгороді залишилися люди, які плутають, що таке кульок і що таке академія, тому що буває таке.
Ну, тут, напевно, питання не стоїть між кульком і академією, питання стоїть між коледжем мистецтв і культосвітнім коледжем, чи він зараз називається коледж культури і мистецтв. Тобто, це взагалі це була основна мета <laughs> нашого закладу, це стати незалежними, а для того треба було здобути необхідний рівень акредитації.
Можливо, так.
От. І ми еволюціонували довго від художнього училища і до академії, і це дає нам цю незалежність.
Ну, слухай, академія, це так круто звучить. Я колись купував журнали «Великі художники». Ну, не я купував, а бабушка з дідушкою. Я там кожного тижня дивився, і там от цей художник, він потім поступив в академію, і потім там він почав царя малювати.
Угу. Слово академія, воно само по собі не означає нічого такого екстра. Це, як би так сказати, міні-університет. Тобто університет від слова універсальний, тобто там є багато дисциплін, як правило, так? А академія – це такий міні-університет, котрий має декілька напрямків в певній галузі.
Тобто, якщо хтось закінчує академію, то це вже на шлях якось на щабель вище, там він може показати комусь диплом.
Так.
Хоча кому художники диплом показують?
Ні. Ну, так само, як і будь-хто. Я не знаю, кому інженер покаже свій диплом, якщо в нього нема знань. Ну, тобто, це така справа.
Само собою.
Або юрист, або будь-хто.
Наразі це Академія мистецтв. Нещодавно от пройшов конкурс «Срібний мольберт».
Так.
Будемо казати так, окрім цього «Срібного мольберта», ваша академія робила щось таке подібне. Просто збирала студентів. От. А зараз це ініціатива бізнесмена, який, ну там, скажімо, вклав в це якісь кошти. Як ти на це дивишся? Чи добре це? Чи буде якийсь поштовх в розвитку? Ну,
Ну, мені складно це оцінювати так відсторонено. Ну, я там приймав, так скажімо, якусь участь, якусь там Якась крупинка малесенька там була моя.
Ну, приїхали люди.
Там були люди, котрі більше над цим працювали навіть в нашій академії. Тобто викладачі, які готували студентів до цього конкурсу, викладачі, які над різними організаційними питаннями клопоталися. Тобто я не можу так відсторонено це оцінити. Звичайно, будь-який конкурс, як і будь-який рух в професійній діяльності, він тільки позитивний.
Ну, ти маєш знати, як розвивається художня справа, ну, тобто, маю на увазі освіта там в інших регіонах України. От Закарпаття, воно якось попереду, чи воно позаду, чи де воно?
Ну, добре, я можу на це відповісти. Загалом в Україні не так багато мистецьких шкіл. Тобто держава ніби велика дуже і по площі, і по кількості населення, все ще велика. От, а мистецьких шкіл не так багато. Тобто, ну, ми знаємо, це центр Київ. Київ має свою академію і декілька вузів <clears throat> художніх. Це Харків, це Львів. І ми, по суті, є четвертою академією в Україні. І, звичайно, що ми десь намагаємося, ну, наскільки це можливо, якщо десь конкурувати, десь не відставати і так далі.
Конкурувати?
Одним словом, нам потрібно ще багато працювати для того, щоб заслужити авторитет, але ми над цим працюємо.
Ну, але ти назвав такі великі міста, там Київ, Харків, Львів і Ужгород.
Так, так. І все. Все, більше нема академії в Україні. Мистецтва.
Ну, далі вже йде Будапешт, там, <laughs> Міланська школа <laughs> живопису. Окей, з цим ми закриваємо питання. Тепер розкажи, будь ласка, про ушу. Не так вже й багато людей в Ужгороді займаються цими... Я не знаю, можна це назвати єдиноборствами? Чи це навпаки щось таке, де немає аж такого повного контакту, а якась гармонія, пошук гармонії?
<laughs> Не знаю, буде весело, якщо мене почує мій тренер.
Де твій тренер живе?
<laughs> В Ужгороді, я сподіваюся. Все ще в Ужгороді.
Бо я чув, що є на Перечинщині, чи де, там, де Буківцьово, да, там...
Так, ну, я думаю взагалі, що це тема окремої передачі, і варто запросити хлопців, так скажімо, професіоналів на це. І Бориса Шомоді, і тих, хто довго відвідує. Мене це лише недавно так захопило, і ну, я бачу, що це така річ, яка так не відпускає. Да? Тобто вона дуже цікава. Вона в собі містить багато компонентів. Тобто ушу це і боротьба, і медицина, і можна так повноцінно сказати, що це є вид китайської йоги. Тобто насправді є тільки два види йоги – це китайська і індійська. Тобто індійська...
І Ужгородська, це коли на каріматику розтяжки роблять просто.
Правильно.
<laughs> Ну, а просто там є якісь контакти, удари.
Все дуже залежить, це спортивний напрямок, чи це суто бойовий напрямок і так далі, і так далі. Тобто, якщо це бойовий, то, як правило, Спарінги там не культивуються, тому що вони можуть бути травматичні. Якщо це спортивний, то там є багато заборон, так як, наприклад, у дзюдо чи в іншому виді боротьби.
Само собою. Ну, всі ці фільми про кунг-фу, там були стиль богомола, тигра і так далі. От ви приходите на тренування, і що? І тренер каже, сьогодні богомол. І ще я бачив в дитинстві книжечка була у мого брата, там людське тіло, стрілочки різні, як там повертатися і все таке.
Так. Так, в мене теж була така книжечка, лише, на жаль, вона була китайською написана, і мені прийшлося її передарувати далі.
Це ж по картинкам можна вивчати.
<laughs> Це неможливо насправді. Насправді, обов'язково треба це робити з вчителем, тому що можна багато собі шкоди завдати. Ушу в основному базується, так як йога, скажімо, на асанах, так, на таких формах. Ушу теж в основному базується на таких формах, так, тільки ці форми, як уже їх застосовувати, чи для свого, там, наприклад, якогось духовного розвитку, просто для здоров'я, чи для боротьби, це буде, наприклад, одна і та сама якась динаміка, але вона може служити трьом цілям.
Угу.
Отак. Тобто і тому в ушу дуже багато уваги приділяють саме цим формам. Майстри говорять, навіть наші тренери говорять, що через 20 років, можливо, ви покажете мистецтво. <laughs>
Якщо хтось на тебе нападе біля Зіни, ти зможеш застосувати знання ушу?
Залежно, хто нападе.
П'яниця, великий, здоровий, бородатий.
Ну, для п'яниці не треба й ушу.
Зрозуміло. Ми зараз зробимо невеличку паузу. Іван приніс з собою платівки. Розкажи, що ми в першу чергу будемо слухати.
В першу чергу ми послухаємо Джона Мейла, альбом Bare Wires, по-моєму, кінця 60-х років, якщо не помиляюсь, 69-го року.
Спочатку ми послухаємо, а потім Іван розповість, хто це і чим він дихає чи дихав.
Do it just ain't right.
9:42. Продовжуємо спілкування з Іваном Небесником, ужгородцем, який є і викладачем, і поціновувачем музики з платівок. До речі, що ми зараз слухали?
Ми слухали зараз Джона Мейла, нагадаю ще раз, альбом Bare Wires. Для цього музиканта це дуже, ну, я думаю, такий ключовий, переломний період, саме в цей час він зробив найкращі свої речі.
Це якийсь американський блюз?
Ні, це не американський, в тому то й справа, це англійський блюз. І американський загалом від англійського блюзу відрізняється тим, що американці блюз отримали як традицію. Тобто,
Я думав, він там і зародився, власне, десь біля Міссісіпі там.
звичайно. Так і є, там Міссісіпі, Новий Орлеан, Чикаго і в інших центрах він поступово викристалізувався, там кожна школа отримала якісь такі свої характеристики і так далі. І потім в 60-ті роки, ще на початку, ну, можливо, в першій половині 60-х, блюз отримав таку нову хвилю такої потужної моди.
В Англії?
Спочатку в Америці, а потім вона заполонила, звичайно, і Англію як англомовну країну, а потім і можна сказати, весь світ, тому що в кінці 60-х вже і японці грали блюз.
Угу.
І
Якраз подумав, що як азійський блюз може звучати.
так, дуже гарно, дуже гарно.
На перших струнах?
В'єтнамський, дуже цікавий. Далі потім блюз перекочував в Африку. Африканський блюз – це взагалі окрема тема, особливо із країни Малі, це просто фантастика. Він там набув таких відтінків, якихось таких арабських, я би навіть сказав, таких якихось орнаментальних. Це дуже цікава річ.
Ти вивчаєш музику, колись, мені здається, Михайло Федор, ведучий програми «Інший звук», хотів тебе запрошувати. Чи ти був у нього? Не був?
Я був у нього, так.
І ви говорили про ямайську музику.
Ми говорили про ямайську музику.
<laughs> Розкажи нам щось про ямайську музику.
<laughs>
Мова йшла про регі чи про даб?
Ну, першопочатково про регі, про ті стилі, які регі породили. Там Blue Tone і, ну, і багато інших.
І музика Карибського басейну?
Там, так. Музика Карибського басейну, так, звичайно.
Як так сталося, що ти почав зараз активно купувати платівки? Я знаю, що <clears throat> раніше ти цього не робив.
Угу.
<laughs>
Раніше в мене була просто колекція платівок від мого батька. От,
Ректора Закарпатської академії мистецтв.
так. <laughs> Паралельно я десь слухав щось із колекції мого дядька. Він був, напевно, одним із, можливо, не перших, ну, не можу сказати перших колекціонерів платівок в Ужгороді, але один із перших колекціонерів, які так захоплювалися саме поп-музикою, жанрами поп-музики, тобто там роком, блюзом і так далі.
Він мені казав, що був такий час в його житті, коли у нього було десь 1000 платівок. Але потім воно кудись зникло, я вже не пам'ятаю.
На жаль, я не застав цей час, <laughs> але цілком ймовірно знаючи його.
Угу. Ну і зараз...
І потім настала ера компакт-дисків, потім MP3 музики, так, і якось музика перестала, втратила це от відчуття такої матеріальності. Тобто вже не мало значення, чи ти це слухаєш з диска, чи ти це слухаєш з MP3, це вже було якось так неважливо. Тобто вже і неважливо було гроші ці витрачати, так? От, а все-таки вініл – це якась така, ну, хтось би сказав, фетишистська така матеріалізація цієї музики. Ти буквально відчуваєш, ти бачиш там довжину, тривалість кожного треку, ти перегортаєш одну сторону, іншу сторону, диск це повністю втратив. Так? MP3 взагалі це тотально втратило. От, наприклад, зараз мої студенти, вони теж багато музики слухають і вони вже мислять зовсім інакше. Тобто вони не слухають музику по альбомам взагалі. Вони слухають музику виключно по пісням. Це породила MP3 ера.
Але це треба довго сидіти, щоб собі плейлист накидати на завтра, наприклад. А так альбом закинув і слухаєш, ідеш собі. А не любиться, так на інший переключився.
Ну, <laughs> якби це так було.
<laughs>
Все-таки молодь зараз переходить більше на таку потрекову сприйняття музики.
Ну, все спішить.
Все спішить, так.
В проєкті «Круглий звук», який я організовую, ти вже два рази брав участь, якщо я не помиляюся.
Так, сподіваюсь, буде третій.
Да, само собою. І я так помітив, що у тебе кожного разу є якийсь образ, окрім музики, яку ти підбереш, є ще образ. Останній раз на Silent Disco ти був священником.
Протестантським.
<laughs> Я думав, греко-католик, ну тому що була ця біла штука.
Так, я намагався бути подібним на протестантського, але моє русинське коріння <laughs> зробило з мене греко-католицький образ.
Ну, я мушу сказати просто нашим радіослухачам, що рідко хто обирає саме таку подачу, щоб ще й образ додавати до музики. А як тобі Silent Disco? Тому що я з тобою не спілкувався після того, як ми грали музику, а її можна було чути тільки в наушниках.
Так, ну я в першу чергу чекав реакцію від людей, тобто, що вони скажуть, і <clears throat> багато хто відгукувався позитивно, тобто казали, що це цікавий досвід, так, тобто цікавий досвід.
Угу.
От, на початку, коли тільки перші пісні починалися, так дуже важко було народ заставити танцювати якось,
Ну, само собою. Ще й в наушниках.
так, ще й в навушниках, тобто не було цього тиску, так скажімо, звуку такого потужного, да, і тому, ну, але все одно рано чи пізно воно сталося, і так, і було весело.
І танцювали. Але коли люди знімали наушники, то там нічого не грало. <laughs> Тобто тиша.
Нічого не грало. Ну так. Ну це дійсно, це незвичайний досвід.
Паралельне.
Я не знаю, скільки разів його треба повторити, <laughs> щоб воно відбувалося так, як звичайне диско.
<laughs> І в якому місці?
Так.
Мені здається, що його треба робити Silent Disco в якихось провокативних місцях, там біля СБУ, наприклад, або там десь біля поліції. Нібито не можна шуміти, але ти ж і не шумиш.
Ну так.
Ми ще один трек послухаємо з платівки, яку приніс Іван. Нагадай, хто це буде.
Джон Мейл, Bare Wires альбом, і пісня теж називається Bare Wires.
Будемо вважати, що це рубрика «Вініл».
Life when something's wrong.
Ми слухаємо платівки Івана Небесника, який сьогодні приніс їх в програму «Другий кабель». Як ти слухаєш платівки вдома? У тебе є програвач, крісло, як у твого дяді, аудіосистема?
Ні, я їх економлю для круглого звуку, насправді.
Ну, але вдома ти мусиш слухати.
Так, але я не слухаю платівки, я слухаю MP3 і касети, в мене є касетний <laughs> магнітофон, і компакт-диски, так.
Ну, ти і в машині, коли їздиш.
Тобто,
В машині Іван, коли їздить, він слухає касети. Останній раз ми слухали «Металіку».
ні, і Стіві Вандер. <laughs>
А Стіві Вандер, звідки любов до цього темношкірого співака?
Ну, якось я для себе, так можна сказати, одним махом відкрив музику соул. Тобто раніше я слухав більше блюз, там рок, якісь арт-рокові речі, якісь, ну, тягне.
Тебе тягне на темну музику?
Нічого не можу з цим зробити. Тобто в мене, як у меломана, так сформувався смак, І далі вже куди б він не йшов, так, я все одно десь повертаюся до таких речей, і там той же Джон Мейл, який ми зараз слухали, так, там, чи Стіві Вандер, вони завжди будуть для мене цінні, як для кожного меломана є щось таке дуже базове.
Це поклик. Знаєш, Стіві Вандера вчора побачив на картинці, і там було написано, ну, надпис такий над його головою, що обрати Трампа – це як посадити мене за кермо автомобіля. <laughs> Щось таке свою думку він сказав. А ти маєш думку з приводу Дональда Трампа? Чи тобі байдуже?
Я не можу сказати, що я дуже переймаюся цим, тому що в мене взагалом є така недовіра до політики, загалом, загальна. Я не знаю, вона сформувалася через те, що я живу в Україні, чи під іншими впливами, але в мене загалом немає довіри до політики взагалі.
Угу.
Тобто, можете мене вважати зневіреним.
Просто... Ні, так це правильно, я думаю. Та й тим паче останнім часом всі тільки й говорять про це. Насправді ніхто не знає, що там далі буде.
Тобто, я навіть не довіряю нічому, ні демократичним рухам, ні націоналістичним, ніяким. Тобто, я не вважаю, що це з іншого боку вихід, я не рекомендую це іншим людям. <laughs> Але так воно, так я це відчуваю.
Так є. До речі, ти запропонував, що можна прочитати лекцію, тому що я давно мав на меті звернутися до якоїсь аудиторії, скажімо, там, до студентської або до ширшої, з приводу такого предмету, який, можливо, міг би мати місце, кінознавство. Тобто кіно
Так. Це би було чудово. Це би було чудово.
як певна наука. Будь-хто може у вас в академії прочитати лекцію?
Прочитати лекцію дотичну до теми мистецтва, культури, філософії чи філософії мистецтва може будь-хто, хто бажає, хто має якийсь, якщо не багаж знань, то принаймні якусь підготовлену тему. Можете звертатися, наприклад, до мене. У нас є такий клуб, який ми намагаємося проводити регулярно, поки що не дуже виходить, але намагаємося по четвергам, десь після пар, тобто це десь приблизно 4-5 година, залежно від того, як складається графік. Ми запрошуємо різних творчих людей, творчих або там, так скажімо, мислителів у широкому спектрі цього слова. От.
Розкритися.
Так, от, наприклад, Роберт Довганич у нас був.
Роберт Довган. Анатолій Нітріно міг би прочитати лекцію.
Запросто я запрошував нашого улюбленого діджея Кула Ді.
Як жити?
От, але він дуже сором'язливий, і тому я його запрошую через радіо ще раз.
Толік міг би прочитати лекцію «Як запізнитись на роботу, коли ти живеш через дорогу». <laughs> Інструкція і теорія і практика. А далі ми послухаємо ще один трек з платівки, і це вже буде не блюз, а дещо інше.
Це вже буде соул. Ну, я вважаю, насправді, що це дуже споріднені напрямки.
І соул, і блюз,
Брати двоюродні.
вони двоюрідні брати, вони вийшли з блюзового ладу, із, так скажемо, блюзового рифу і так далі. Тобто це братні стилі, <laughs> я думаю.
Це Sly and...
Sly and the Family Stone. Це така психоделічно-рокова соулова команда, яка, до речі, по-моєму, чи не перша була соулова команда, яка містила і білих, і чорних виконавців.
Такий Елвіс Преслі в одному флаконі.
Так.
<laughs> Давайте послухаємо зараз. Нагадаємо, що сьогодні в другому кавілі ми слухали платівки Івана Небесника. Дякуємо йому, що знайшов час і завітав до нас. А далі залишаю вас іще на Дефас. <laughs> Це вже таке, як речитатив вийшов для нас і вас, Дефас і Михайло Щоголєв. Почуємось після 10-ї.